Іван Воробйов, бо він мені дуже сподобався тим, що він гарно розказав, показав. Особливо мене вдохновило, сподобалось, як він зробив е, інформаційну та ще розповідь про е, воєнного з позивним "Артист". Мене це дуже вдохновило, як він це зробив, прям дуже офігенно.
Мені найбільше сподобалась Альона, <laughs> режисерка, і Сашко, сценарист. Сашко, він такий генератор ідей, які всі їх носить, а потім, коли їх всіх розказує, показує, ти сидиш, слухаєш такий: о, а в мене теж є щось схоже, або ще щось таке.
Була пані Альона, режисерка. Вона навчила мене бути трошки сміливішою, бо я важко комунікувала з людьми, а, а вона так прям всіх отак от тримає. І тому мені дуже було комфортно працювати з нею.
Мабуть, це була пані Марія, гример наш. Вона дуже креативна людина, цікаво пояснює. Після її лекції я перед її лекцією, точніше, я сумнівалася, що хочу спробувати грим, але після її лекції я була впевнена, що я все-таки хочу спробувати, і я спробувала.
Альона. Е, Вона дуже світла, яскрава, позитивна людина. Вона завжди вміє розсмішити всіх, підняти настрій на майданчику і надихнула спробу- спробувати професію режисера. І насправді надалі я хочу розвиватися в цьому напрямку.
Мене з майстрів надихнув е, Слава Пилунський, е, Альона, е, надихнула ще Маша. Всі мене надихнули. Вони всі навчають чомусь своєму, і це дуже круто, що багато опиту.